Посудини дюара або ємності для зберігання рідкого азоту – це важливе обладнання, і основне завдання є надійне збереження біологічного матеріалу. У нас на зберіганні сперма донорів і пацієнтів, заморожені яйцеклітини жінок, які ще не готові до материнства або проходять лікування. Ну і, звісно ж, ембріони, які чекають на свій ідеальний момент. Яйцеклітини та ембріони розміщуємо на кріоносіях, так званих соломинках, які закриваються і занурюються в рідкий азот. А сперму зберігаємо у віалах, це такі маленькі пробірки. Все чітко маркується, розділюється та контролюється. Ми ставимось до цього з величезною відповідальністю. Моніторинг рівня рідкого азоту в дюарах відбувається регулярно, щоб забезпечити безпечні умови зберігання матеріалу. Це безпечне і надійне місце, де матеріал може зберігатися роками. Для перевезення використовуємо транспортні дюари різного об'єму. На перший погляд здається, це просто техніка, а насправді це збережені мрії про майбутню дитину.